У цьому відео ми розповімо про нову клавіатуру від YUNZII, це модель B98. Клавіатура у повному форматі з нампадом, тобто з цифрами і додатковими кнопками. Клавіатура повністю йде пластикова, вона бездротова, підтримує три типи підключення. І до того ж хороші PBT кейкапи, змащені стабілізатори, свічі, шумоізоляцію всередині, а також RGB підсвітку. Тому сьогодні все в деталях розповімо вам саме про цю клавіатуру. Клавіатура виглядає привабливо. У неї розфарбовка кейкапів нестандартна, така більш яскравіша. Тут іде такий цікавий вибір кольорів: це темно-сірий, світло-сірий і є розбавка зеленого та фіолетового кольору. Символи всі білого кольору, і кейкапи PBT — це означає те, що тут технологія подвійного лиття, символи не зітруться, і кейкапи будуть з часом виглядати дуже гарно. Сама клавіатура зібрана чудово. Вона має хороший корпус, він пластиковий, але це не впливає на надійність клавіатури і відчуття її при роботі. На передній частині корпусу клавіатуру можемо побачити 4 індикатори. Тут є індикатори по кнопках, а також по заряду. Якщо подивитись на задню частину корпусу, можемо побачити 4 основні ніжки. Клавіатура на них тримається дуже добре, вона стоїть міцно і не рухається. Додатково є також висувні ніжки, тут два яруси, відкриваємо, тут є гумки, і ці ніжки також клавіатуру тримають дуже добре. Ви собі при бажанні можете підняти кут, як вам буде зручно. Задня частина клавіатура підключення має Type-C, це для дротового підключення або для зарядки. А збоку зліва є ось такий тумблер цікавий. Він переключає якраз режими. Наприклад, вверх це режим 2.4, вниз режим Bluetooth і по центру режим по кабелю. Якщо включити режим, то, наприклад, бездротовий, клавіатура одразу включає підсвітку. Підсвітка, до речі, тут гарна, вона пробивається навколо кейкапів, і ви собі можете ефекти тут вибирати різні. Так, при натиску, при анімації регулюється швидкість і, відповідно, сила свічіння. У комплекті з клавіатурою є ось така коробка з аксесуарами. Ось такий кабель для дротового підключення або для зарядки, кабель Type-C Type-A з фільтром, довжина його до 2 метрів, він гумовий. Додатково є також пулер для свічів і для кейкапів, тому можна познімати кейкапи, свічі, почистити клавіатуру, ну і відповідно при бажанні замінити все це діло, тому що клавіатура підтримує hot swap. Додатково в комплекті є ось такі три кейкапи, а також свічі на заміну. Два штучки, це Cocoa Cream, безпосередньо на цих свічах є наша клавіатура.
З документації є ось така книжечка, і плюс є ось такий вкладиш, де показується призначення різних кнопок, тобто комбінації кнопок, як виставляти підсвітку, як налаштовувати клавіатуру і так далі. Дана модель клавіатури йде на свічах Cocoa Cream. Це дуже гарні свічі по звуку, по силі натиску, по плавності ходу. Вони змащені з заводу, і це дуже дійсно цікаві свічі, і тайпінг ви можете оцінити в кінці відео. Вертаємося до кейкапів. Кейкапи тут PBT Double-shot Cherry профіля. Товщина стінок кейкапів дуже хороша, пластик не має якихось зазубрин і він зроблений якісно. Лиття хороше, приємне відчуття під пальцями, гарна структура, ну і взагалі гарна кольорова гама. Якщо зазирнути всередину, можна побачити всю конструкцію. Тут конструкція gasket. Клавіатура має полікарбонатний plate. Це впливає на звук. Звук тут дуже приємний, без відчуття дзвону металу, тому що якщо алюмінієвий plate, то клавіатура може трошки дзвеніти. Тут же такий глухий насичений звук. Плюс сама конструкція, вона трошки просідає донизу. Флекс тут присутній, він відчувається, але він не сильно виражений. Під полікарбонатним плейтом є в нас шар піни. Під шаром піни є switch pad на самій платі, і свіч стукати по платі не буде. Підтримує клавіатура 3,5 пін свічі, діод розміщений з південної сторони, і підсвітка буде направлена на вас. Також є вставка під пробілом, щоб заповнити пустоту. Ну і всередині корпусу клавіатура також має шумоізоляцію. Звук глухий, пустот немає, і це дуже добре. Якщо звернути увагу на стабілізатори, на камеру видно, то дана клавіатура має змазку із заводу. І тут її не пожаліли. Стабілізатори дійсно відпрацьовують дуже гарно, доволі тихо, плавно, без цокання. І також на тайпінгу ви можете це оцінити. Дана клавіатура має вбудований акумулятор на 4000 мА. Формат клавіатури 96%, це 98 клавіш. Конструкція gasket, є RGB підсвітка, є підключення по Bluetooth 2.4, Type-C, а важить клавіатура 1 кг. Double-shot PBT кейкапи, Cherry профіля. Також тут є підтримка HotSwap, 3,5 пін. Ну а стосовно операційних систем, то тут іде підтримка різних: і Mac, і Linux, і Android, і навіть iOS.